Україна під обстрілами. У Херсонській області поранено четверо людей. За даними ХОВА, за минулу добу окупанти двадцять разів обстріляли регіон. У Донецькій області, як пише місцева влада, внаслідок обстрілів загинула одна людина, ще двоє поранені. Атакували і прикордонні громади Харківщини, на щастя, без постраждалих. З прифронтового міста Авдіївка Донецької області вирішили евакуювати комунальників. Про це повідомили представники місцевої влади. Цивільних також закликають виїжджати. Відомо, що незабаром у місті вимкнуть мобільний зв'язок, аби деякі місцеві не передавали росіянам інформацію. Також можуть бути проблеми з генераторами. Українські військові завершили навчання на танках «Челенджер два» у Великій Британії. Тренування почались ще в січні. За цей час українські бійці навчались водіння, тренували ураження цілей та спільну роботу екіпажу на танках «Челенджер два». Відомо, що Велика Британія передасть Україні двадцять вісім танків «Челенджер два». Цієї ночі в Ізраїлі почалися масові протести після звільнення міністра оборони, який виступив проти судової реформи. Відомо, що мітингуючі вийшли на акції у багатьох містах держави. Залучена поліція. В уряді тривають дискусії щодо відмови від ухвалення судової реформи.